595-й день в Канаді. 29.01.25. Сьогодні середа, гарна середа, і завтра я вихідний. <laughs> Взяв собі вихідний, який перенісся в мене з іншого року. Коротше, отаке. День сьогодні not bad, непоганий, але мав роботки, мав сьогодні всяке різне. Блін, забруднив форму. Так не люблю того. Саме більше, бо це от фарба, яка вже, напевно, що не відмиється. Дуже погано. Сьогодні зранку встав, зібрався, пішов на каву. Зранку кава, пішов потім за комп'ютер, видрукував заявочки, шефа зустрів. Шеф каже: "О, їдемо зі мною на одну із будівель". Поїхали ми туди. І цей. І бойлери, там не було опалення. Не було опалення, треба було подивитися до бойлерів, подивилися ми до бойлерів, все працює, термостат, підкрутили термостат, показали, як користуватись термостатом. Там така от перукарня, вони там фарбують дівчат, багато підсвітки, продають якісь парфуми, отаке от. Плюс хомлеси там знову влаштували лагер свій, поставили палатки, намети і це все. Бардак страшний. Ну, вони їх вже не було. Залишили після себе бардак, може, десь пішли погуляти. Ми це все викинули в сміття, поприбирали і повернулися назад. Повертаємося назад, а в нас тут купа поліції під будинком, три поліцейських машини. Вони тут все серйозно. Викликали просто одна з мешканок поліцію, вона закрилась в туалеті з дитиною, чоловік там буянив. І вони з пістолетами все виламувати двері. А той каже: "В нас є ключ". І відкрив їм двері, вони залетіли, заламали, забрали того чувака і все. От такі от справи. Тут дуже серйозно з тим. Дальше що? Дальше обід. Знайшов я, був сильний ураган і бочки літали тут по дорозі. Це, виявляється, бочки з нашого третього поверху. І кришки з них повилітали. Кришки знайшов дві штуки сьогодні. От таке. Після обіду я пішов з шефом, пішов, підфарбував я стелю там, де горіло. От якраз захляпався фарбою. Дальше, після того Алекс малий, в нього там поламалась кришка, є величезний такий компактор, бак для сміття, який закривається металевою кришкою потужною, і воно пресує, пресує, пресує пресом туди і зламалась завіса. Ми взяли молоти і оце все вигинали. Одна із завіс була поломана. Як я кажу, треба її заварити. Не може так бути. Ми взяли зварювальний апарат, я все гарненько заварив. Коротше, ми з тим забавилися. Ну, день спокійний. Зараз вдома міняється знову погода, ще поки що цей шинук, але вже має бути десь з понеділка мінус 20.
І спати хочеться. Тому зараз 11 година, лягаю спати. Так. Та ніби все. Обновився в мене Windows. Подивимося, чи він запуститься. Ну. Вітання. Чомусь не перейшов він на англійську. Треба буде подивитися, що в нього не так. Часовий пояс треба поміняти, а далі побачимо. Добре, сподіваюся, буде добре. Йду відпочивати.